Лікування тортурами. Черкасці зміцнюють здоров'я на тренажері, що зовні схожий на катівню. Як старослов'янська методика розтягування діє на сучасних людей, розповість Тетяна Пономар.
Це не середньовічна кара, а сучасний тренажер «Правило», розроблений на основі старослов'янської методики. Людині закріплюють манжети на руки та ноги, чіпляють її на ланцюги та піднімають догори. Під власною вагою тіло розтягується.
Может быть несколько этапов. То есть подняли на один этап, человек расслабился, почувствовал дискомфорт, где там внимание туда направляет, дискомфорт уходит, мы начинаем поднимать выше.
Поки що черкаські інструктори опанували лише два методи використання тренажера – піднімають з підлоги та зі столу. Вперше зазвичай вдається провисіти декілька хвилин. З кожним наступним заняттям час збільшується, адже раз по раз організм звикає до розтягнення. Деякі пацієнти висять годину.
Найбільше напруження в руках, адже вони не пристосовані до такого роду навантажень.
За рік роботи тренажеру його випробували близько сотні черкащан, кажуть інструктори. Була серед них і жінка за шістдесят, і п'ятирічний малюк, син Олександра. Зазвичай дітям така розвага дуже подобається.
Они ведут себя как обезьяны. То есть крутятся, вертятся, э, им все интересно, и они на самом деле больше расслаблены.
А от лікарі з пересторогою ставляться до такого виду оздоровлення. Перше, що каже нейрохірург, ці вправи точно не для тих, у кого є проблеми зі спиною, а радше для молодих та активних.
Если это будет женщина в возрасте, вряд ли она, она такое сделает. Или и э, инструктору будет очень, очень тяжело работать с пациентами с избыточным весом. А при заболеваниях позвоночника, ну, это очень такой жесткий метод тракции. Тракция – это растяжение.
Правило не лікує, а лише покращує фізичний стан, наголошують інструктори. А от Олександр додає, розтягнення впливають на психоемоційне здоров'я. За три місяці занять на тренажері він відчув прилив сил та емоцій.
Ты становишься более сконцентрированным, более уравновешенным, более спокойным. М, э, Отпадают старые реакции, там раздражительность уходит. То есть ты становишься более стрессово устойчив.
Свої правила є у Києві, Одесі та Хмельницькому, а у Харкові вже навіть створили реабілітаційний центр з використанням тренажеру. Тетяна Пономар, Сергій Косенко, ВІККА Новини.